Раз на рік я вимірюю свій зріст і раз на місяць зважуюсь. Для свого віку я зависокий. У сім років я маю зріст сто сорок два сантиметри, а вагу тридцять два кілограми. У робочі дні я прокидаюсь о сьомій годині, роблю ранкову гімнастику, вмиваюсь, чищу зуби, снідаю і починаю робити мої уроки. Вони тривають приблизно дві години. А потім я йду на прогулянку. Після обіду я ще трохи займаюсь, а потім знову йду на прогулянку. Ввечері я читаю, граю у різні ігри. У вихідні дні я зазвичай кудись їду з батьками, відвідую недільну школу, але трохи займаюсь і уроками. У віх... Я люблю і вихідні дні, і робочі дні.